Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Друзі, сьогодні субота, двадцяте грудня, і я знов тут з вами з великим задоволенням кажу вам добрий день. Ласкаво запрошую передивитися тижневий влог про те, що відбувалося в моєму творчому житті. Трошечки вам покажу те, що ви вже <laughs> від тих, хто постійні мої глядачі, може, вже бачили в моїх влогмасах. Дещо покажу новеньке, те, що во влогмаси ще не війшло. Ну і також покажу вам трошечки моє щоденного життя.
Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні понеділок. Я хочу показати вам роботи моєї старшої донечки. Це її роботи в університеті. Це назва, назва цього предмету «Історія архітектури». І це все вона малювала ручкою гелевою або лінером, я не знаю. І мені тут вони зараз потрапили <laughs> до рук. Я кажу, я хочу похвалитися тобою. Ось. Це моя улюблена картинка. І ще ось тут. Так, світла немає, бачите, у мене лампа працює від Powerbank. А чого вони потрапили до мене? Тут також, оце вона все малювала. А чого вони потрапили до мене? Тому що зараз вона вже не встигає все це намалювати. <laughs> І довірила мені намалювати цю арку, а на цієї картинки попросила намалювати оцю колонну. Не знаю, як вона правильно називається, я у неї спрошу і підпишу вам. От це все вона намалювала, вона вже не встигає. Сьогодні треба здавати цю роботу, цей альбом, і треба дитині допомогти трошечки.
Ну і ось що у мене вийшло. Доня малюнки затвердила, забрала до себе і розрисувала вже ручкою.
І розпочну, напевно, я вам з моїх двох готових робот, які я, ви вже могли бачити у влогмасах і які мають назву «Казкові будиночки». Минулому тижні я розпочала їх робити. Нагадаю, що я за основу взяла картонні втулки від пряжі. І у мене зараз вже готові будиночки. Перший будиночок, він великий, він як будиночок ялинка. І, напевно, треба було б зробити дах трохи вищим, тоді була б ялинка більш струнка та красива. Ну, але, знаєте, з урахуванням того, що я хочу подарувати цей будиночок, зробити як упаковку для іншого подарунка, то я так подумала, що дуже великий будиночок також буде незручно, і е, я вирішила зробити його меншим. Так, ну, минуло, минулий тиждень закінчувався тільки от цією обв'язаною втулкою, яку я внутрі проклеїла тканиною. А на цьому тижні в цьому будиночку з'явилась ось така, такий дах ялинка. Внутрі я обклеїла все фетром і ще ось такий маленький циліндрик зробила, щоб цей дах нормально одягався і не ковзав нікуди. Ну і ось перший будиночок має такий вигляд. Планую сюди покласти якийсь подарунок, який буде <laughs> підходити за розміром. А, так, може бути цукерка, може щось інше. Ну і ще у мене один солоденький будиночок. Це для мене, я його залишаю собі. Мені була потрібна гольниця, і я її для себе зробила. А також, хто ще не бачив влогмаси, може передивитися. Я там а, дуже а, детально розповідаю, як в'язати жакард гачком, як я в'язала ось такі витягнуті петлі гачком. Ну і взагалі ви можете подивитися процес створювання цих будиночків. Я казала, ну, в влогмасах, що мені він, ну, така цукерочка, якась тут а, Вершки взбиті. А, ці, ну, мені це нагадує журавлину, ці намистинки. А дівчата, мені хтось написав, що це морозиво. Дійсно, коли я прочла, а, прочитала, що це морозиво, все, у мене асоціація тільки з таким різдвяним святковим морозом. Я знаю, що взимку морозиво не дуже і е, прийнято їсти, але ті, хто любить морозиво, їсть його <laughs> цілогодично і е, не відрізняє е, времена года і поїдання цього десерту. У мене тут вже декілька голочок є. Тут я проклеїла білим фетром. У мене його було не так вже й багато, прийшлось його поділити, ну, якісь е, сектора. Ну, це для мене, мене це не дуже і хвилює. І також е, ось е, такий стик між е, в'язаним, в'язаною частиною і фетром я заклеїла ось таким а, мотузочкою, таким декоративним канатиком. Два будиночки у мене готові, чому я дуже рада, але е, скажу одразу, що ось цей будиночок у мене зайняв, на його виготовлення зайняло чимало часу, бо оце рюша, яка імітує ялинку, вона, ну, дуже багато, <laughs> її дуже багато і в'яжеться, відповідно, вона довго. Ну, тим, тим не менше, хто може зацікавитися таким проєктом, може зробити інший розмір, може зробити її менш пишною. Це все, все залежить від вас, тим більше, що я в'язала вперше, це була у мене така ідея, і, можливо, якщо б я зараз вдруге в'язала, щось би я, звісно, неможливо, а обов'язково я щось змінила би, тому що, ну, досвід і практика, вона не стоїть на місці, і вона має розвиток, і, звісно, що приходять інші, ще кращі ідеї. Ну, але те, що я зробила, ну, в цілому мене задовільняє. Ну і далі давайте я вам підключу підзйомку. Я хочу показати вам, у мене, пам'ятаєте, може хто дивився також мої влогмаси, то ми з вами там прикрашали мою вітальню. Там я робила прибирання, потім встановлювали ялинку, її прикрашали, і я казала, що у мене гірлянда не така, як би мені хотілося. І на Миколая <laughs> мені був подаруночок, а, таку гірлянду, яку я хотіла. Ялинка у нас невелика, і я, чесно кажучи, Не пам'ятаю, скоріш за все, я в підзйомці сказала розміри гірлянди. Я точно знаю, що там п'ятдесят метрів, а ось скільки ліхтариків, скільки цих огоньків, я не знаю. Ну, скоріш за все, на підзйомці я вам сказала, то давайте я вам зараз підключу підзйомку, подивимось, яка у мене ялинка вийшла.
Дівчатка, вітаю! А я розбираю ялинку. Я не одна, я з хлопцем. А чого розбираю? Тому що Святий Миколай мені подарував оцю гірлянду. Ту, яку я мріяла. А це, ну, типу роса. Їх тут дуже багато ліхтариків, тут вона дуже довга, я можу обмотати кожну гілочку на ялинці. Ну і ще цукерок значно зменшилося на нашій красуні, і я буду їх <laughs> додавати. Такі у мене справи, але світла немає і я не можу подивитися, як це буде. Буду мати надію, що все буде добре. Я перевіряла, гірлянда працює. Ну, буду. <laughs> Треба щось робити. Або в'язати, або з гірляндою розбиратися. Ну, краще я зараз розберуся з гірляндою, бо ще день і можна обійтися без освітлення якогось додаткового. Хоча достатньо темно, темно вдома. Ну, нічого. Всім гарного дня.
Ну, нарешті нам дали світло, і ось така ялинка у мене вийшла. Хотіла зробити порівняння з її попереднім виглядом, але, ну, <laughs> у блогерів завжди немає місця на носіях інформації, і я видаляю всі ці файли, які мені вже не потрібні, і видалила те, що я робила в попередній, який був вигляд ялинки. Ну, взагалі мені дуже подобається, красиво стало, і я задоволена. Ну і хочеться мені сказати, що зараз, мені здається, найчарівніший час, в, який буває тільки один раз на рік, місяць або трошечки більше, або трошечки менше, коли ми можемо зробити те, що ми не дозволяємо собі зробити в нашому повсякденному житті, бо, ну, це якось ми всі вважаємо себе дорослими, у нас багато планів, обов'язків, якихось те, що нам треба зробити, те, що потрібно комусь або нам самим. І ось зараз Ми можемо зупинитися, згадати всі свої мрії, всі свої забаганки і зробити те, що ми ніколи, що ми не могли зробити в звичайному житті. Ну, я кажу тільки про себе, бо не знаю, як ви, а я взагалі-то, ну, мені подобається робити щось таке декоративне, щось таке казкове, але коли це не знаходить а, собі застосування, то я не бачу сенсу це робити. І ось на Новий рік, на Різдво, коли ми прикрашаємо нашу оселю, ну, мені здається, що зробити щось таке не дуже практичне, не дуже потрібне, але красиве та чарівне, самий час. Тому я знов е, зайнялася виготовленням іграшок і розпочала робити нову іграшку. Зараз вам підключу підзйомку. Ця підзйомка також увійде в влогмас наступний. Ні, ця підзйомка вже була у влогмасі, я не буду її всю вам показувати, просто хочу розповісти, що мені подобались, мені завжди подобалися текстильні, текстильні іграшки, але ну, скільки їх можна зробити для себе, щоб вони не стали заважати звичайному життю? Ну, небагато. А на продаж я не знаю, ну, не було у мене замовлень на такі іграшки, і е, я не займаюся цим постійно, тому, можливо, щось я роблю не так професійно, як би було потрібно для продажі іграшок. І ось у мене завжди була мрія зробити такі а, ляльку або а, якогось там є жирафи, конячки, ведмедики, а, може там, я не пам'ятаю, багато різних персонажів є, але всі вони в одному стилі, у, у них великі голови а, і великі ноги. Так? І це якийсь стиль, я, чесно кажучи, не знаю, як він має яку назву. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Я дивилася в Пінтересті, і е, просто мені подобалась якась іграшка, так, і мені, звісно, що хотілося зробити саме конячку. Я так для себе зберігала, і потім ще разом з цими іграшками йшли е, викрійки. Але так, знаєте, як, як я завжди роблю, то я дивлюсь на якусь викрійку і думаю, ну ось це би я зробила інакше, ось це мені не подобається. А ось це мені подобається, я б залишила так само. Тому я не стала бра-, брати для себе конкретну е, викрійку, тим більше, що Мене понесло на велику іграшку, і а там викрійки були маленькі, їх все рівно треба було збільшувати якимось чином. Тобто я вирішила сама зробити викрійку і таким, так, як би я хотіла, такою, якою я би хотіла бачити свою, ну, іграшку майбутню. А, і я е, зробила викрійку. Одразу я зрозуміла, що я не знаю, чи буде гарна голова конячки. Я зробила макет з непотрібної мені тканинки, макет голови конячки. Подивилася, мене все влаштувало, і тоді вже я розрізала <laughs> двоє своїх старих джинсів, тому що, чому двоє? Тому що одних не вистачило на цю іграшку. І е, конячка, ви ще, тих, хто дивилися влогмас, ви бачили ще її частинами, а зараз я вам покажу її вже зібраною разом, але вона ще не одягнута.
Ну, а поки я тут шию, прийшов мій хлопчик любимий, улюблений. Барні, давай суслика. Молодець. Поворот. Молодець. Давай. Барні, обратно. Зворотній поворот. Молодець. На. Барні. Голос. Голос. Іще голос. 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 Гав. Кажи гав. Молодець. Ось так. Ні. Сі... Сів. Суслик. Молодець. Барні, суслик. Лапочки. Отак. Отак. Умочка. На. Все. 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 Молодець. Зайчик. Смачно тобі було.
Ага. Ось така <laughs> у мене іграшка. Я не знаю, якого вона розміру. Мені здається, що вона, ну, метр, напевно, є. Я розпочина, розпоч... зробила їй таку, таке взуття. Це у мене залишки, оця ниточка, це залишки а, цієї трикотажної пряжі, за якою, за якою я в'язала подушку зірочку. А ось ця ниточка – це та нитка, з якою я в'язала гусачка, хто пам'ятає, в минулому році. І у мене ще я її потім докупала, докупила ще, щоб зв'язати альпаку або ламу. І не зв'язала, і вона у мене лежить, я вирішила її використати. А якщо я все ж таки вирішу зв'язати альпаку або ламу, то я, ну, докуплю нитки. Так, <laughs> пам'ятаєте, я в'язала для моєї донечки, для Ані кардиган, і у мене не було гудзиків, і я зробила гудзики з полімерної глини. І потім знайшлись більш гарні гудзики, тому ось ці гудзики знайшли використання на тому, щоб укріпити ручки і ніжки конячки. Так, що у мене є у мене до вас питання. Хто колись робив, може, іграшки, той, може, мені підкаже, що робити, щоб вуха в неї не падали. Вони поки ще не, дуже нестабільні і вони падають. Так, конячка сама по себе у мене не стоїть. От якщо її так поставити, вона не стоїть. Але якщо її так до чогось трошечки а, прилаштувати, то стоїть нормально. І мене, ну, чесно кажучи, влаштовує і це. Вона також сидить і м, все інше. Далі. Далі щодо одягу. А, ну, я розповідала у влогмасі а, історію, що це у нас конячка дівчинка, і <laughs> її звати Анічка, тому що у нас в дитинстві, у моєї старшої донечки, вона також у нас Анічка, і у неї було, я для неї розповідала казки про Анічку конячку. І е, ця саме персонаж з цих казок. І я розпочала в'язати для неї е, светр. Мені потрібно було зв'язати широке горло, бо воно, голова велика, щоб можна було одягнути. Мені не хотілося робити ніякої застібки. Ну, а далі я вже пішла знайомим нам всім шляхом, я стала в'язати реглан. Давайте подивимось, що у мене наразі виходить. Ой, зараз одягну. І для того, щоб нормально трималося, бо голова велика, а ось це місце невелике, то я вирішила тут зробити такий шнурочок, який буде затягувати светрик на шиї. Так.
Дов'язувала цей шнурочок сьогодні зранку, то ще ниточки не прибрані, і ще, може, у мене там ще є плани щодо шнурочки, то поки так от. Ось так. Ось така, такий светрик. Вже мені здається, що потрібно пров'язати скільки тут? Ну, сантиметрів десять, і буде кінець тіла, і потім дов'яжу ще трошечки рукави. Ну, так мені здається, що виходить красиво. А далі план був зробити спідничку або брючки. І поки ще, <laughs> поки ще ця дівчинка мені не сказала, що вона хоче. Тому чекаємо і подивимося, що з цього вийде. Ось така поки у мене іграшка. І зараз мені ще хочеться, ну, так розказати вам про процес, який у мене дуже повільно, але впевнено йде до свого завершення. Це шкарпетки, які я в'яжу вдруге в життя, в житті. І одна шкарпетка у мене зв'язана, а друга шкарпетка у мене була, була на початку тижня зв'язана резиночка. Ну і ось я вже дов'язала до того, щоб розширювати місце під п'яту. Ну, я так думаю, що незабаром <laughs> більш половини вже зв'язана, тому я думаю, що наступна, наступний тиждень, може до Різдва я їх і закінчу, і нарешті подарую також для своєї донечки. Ну, на цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви а, додивилися це відео до кінця. А, я була, я хочу вам побажати всього найкращого, хочу побажати, що, незважаючи на все, що відбувається у нас в нашій країні, ви зберігали а, силу духа, гарний святковий настрій і бажаю вам натхнення творчого, здоров'я та гарних новин. А ми вже незабаром зустрінемось знов. Бувайте!